Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас буде заняття з грамоти і дуже цікава тема «Голосні звуки». Сьогодні ми з ними ознайомимося, але спочатку хочу з вами пограти у дихальну вправу. Дивіться, ми набрали повітря і сказали чу-чу. Експрес промовляє, по рейсах лечу і на видиху чу-чу. Давайте ще раз спробуємо. Набираємо повітря. Чу-чу, експрес промовляє, по рейсах лечу. Чу-чу, видихнули. Добре. Скоромовка про наших героїв. Кит кота по волнах катав, кит у воді, кіт на киті. А тепер спробуємо сказати швидко. Кит кота по волнах катав, кит у воді, кіт на киті. Спробуйте, гадаю, у вас вийде. Роздивимось їх. А ось і кіт. Кіт, а ось і кит. В цих словах чергуються між собою такі голосні звуки, як і, кіт, і звук и. При вимові цих звуків нічого не заважає, ні губи, ні зуби, ні язик. Промовимо їх. І, и. Роздивимось слідуючу пару картинок. Мак, мед. Голосні чуються усередині слова. І це голосна А, мак, мед, Е, мед. Остання пара картинок – це жук і лук. В цих словах звуки не чергуються. Він один чується – жук, лук. І промовляємо тільки один голосний звук У. Добре, давайте трохи порухаємося і відпочинемо. Букви стали по порядку, всі зібрались на зарядку, руки вгору підняли, до сонечка потягли, в різні боки розвели, полетіли, ми летіли, ми летіли, летіли, попливли. Ми пливли, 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 пливли. Потім їх вперед замкнули і в долоні всі сплеснули. Як закінчили плескати, стали ручки опускати, ніжками затупотіли і тихенько сіли. Розумнички, якщо ви разом зі мною робили фізхвилинку. Пограємо далі. Зараз хочу вас познайомити з такою фішкою. Подивіться.
яка позначає голосний звук. На схемі голосні звуки будемо позначати саме такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. Давайте зараз складемо схему про слово кіт. Подивимось на нього, на цього кота. І давайте складемо схему слова кіт. Перший звук К приголосний, він позначається рисочкою. Кіт. І слідуючий звук голосний. Кружечок. І закінчується слово кіт на приголосний кіт. Це схема слова кіт. Кіт. Гадаю, вам зрозуміло? А тепер давайте з вами складемо речення про кота. Подивіться, будь ласочка, на цю картинку. І давайте з вами складемо схему речень про кота. Кіт живе на вулиці. Перше слово кіт позначає його вертикальною рисочкою, бо перше слово пишеться з великої букви. Так. Кіт живе на вулиці. Крапочка. Добре. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. В саду ростуть квіти. Це літо, ягоди, жучки. Складемо зі словом мак речення. Записуємо його. Мак росте в саду. Крапочка. Перше слово з великої букви пишеться, тому вертикальна рисочка, росте в саду. А подивіться, що у дівчинці на руці. А ну давайте подивимось. Це жучок, жук, сонечко. Жук сидить на руці. Складемо з цим словом речення, запишемо його. Жук сидить на руці. Подивіться, ці речення схожі між собою. Вони складаються з трьох слів, закінчуються точкою, починаються з великої літери. Гадаю, що вам було цікаво. Що цікавого ви дізнались, що було вам найбільше цікавіше, в які ігри грати, чого дізнались нового. А я з вами прощаюся, до побачення, до зустрічі!